Друзі, вітаю всіх! Так, сьогодні у мене картина дня моя — це очищення та відновлення організму. Так, залишу, щоб ви подивились. До речі, дуже, дуже символічно, що сьогодні випала ця картина, тому що у нас закінчується коридор затемнень, і сьогодні саме той день, коли потрібно очистити себе енергійно, енергетично, вірніше, очистити свої енергії для того, щоб старі вийшли, щоб зайшла нова енергія. Тому якраз в мене і випала сьогодні ця моя картина «Очищення та відновлення», чайок. А я вам ще хочу розказати про мої блокноти «Поради від ельфів». Друзі, що це за блокнот? Це блокнот створений так само з моїх енергокартин. Різниця між блокнотом «Кармічні вузли». Так, зараз я відкрию цей блокнот. Друзі, відкрила блокнотик, це в мене вже залишилося три блокнота. Різниця між блокнотом «Кармічні вузли». «Кармічні вузли» блокнот працює з кармічністю, з застарілою енергією, застарілими енергіями, які позависали десь там в програмах, вони позависали не від вашої волі. Тому кармічні вузли знімає, активує ті енергії, щоб вони вивільнились і зайшла нова енергія. «Поради ж від ельфів». Це блокнот, він підсвічує на проблеми, які у вас є в житті. В різних сферах, там кохання, фінанси, робота, відновлення, як з ним працювати. Так само тут 31 картина, ви кладете руцю, я сьогодні ще його не відкривала, кладете руцю, і блокнот сканує, які проблеми є в житті. Зараз ми подивимося, яка в мене проблема. О, до речі, друзі, подивіться, ну це просто, подивіться, випало відновлення. У мене сьогодні і картина дня відновлення, і блокнот підсвітив відновлення. Ще раз нагадаю, зараз коридор іде затемнень, і дуже важливо сьогодні-завтра саме присвятити очищенню енергетичну і відновленню. Тому, друзі, бачите, картинка просканувала, і ви знаєте, я вам зараз хочу показати, я перед цим, як готувала матеріал, я знайшла у себе, як я перевіряла картини. Всі картини, в тому числі і «Поради від ельфів», я перевіряю. І, друзі, дивіться, «Порада від ельфів», картина відновлення. Я їх обожнюю, навіть Всесвіт підсвічує. Я не знала, що у мене сьогодні випаде ця картина відновлення. Подивіться. Ось. Я перевіряла, як працює ця картина відновлення вже. Ну, «Поради від ельфів», картина відновлення. Я робила енергоаналіз. Всі картини перевіряю на енергоаналіз. Друзі, результати після перегляду картини я вам покажу по чакрам зараз. Ось результат по чакрам, по стресу. А саме головне, я перевіряю на відновлення картини по енергії органів. І подивіться, як працювала картина.